Друзі, всім привіт! Сьогодні я знову на тих місцях, де й минулого разу. І сьогодні хочу пройти безпосередньо по тих місцях, де останнього разу зустрів косуль, де їхня була велика насиченість, наслідженість, де зустрічався з косулями біля мисливських веж, біля молодняка, і який межує із старою сосною. Минулого разу я хотів пройтися на підгодівельний майданчик також з мисливською вежею, але вона там така висока. От минулого разу я був біля тих веж, які відносно такі низенькі, а то там така висока вежа для спостерігання, і ще влітку там велися якісь роботи лісниками, я так зрозумів, що вони хотіли зробити її з накриттям, щоб можна було і сидіти, ну, і від дощу заховатися. Але чи зробили, чи ні, подивимося. Сьогодні от хочу пройтися до неї і десь в тих місцях от буду ходити. Яка ситуація сьогодні по лісі, по скраданню? Зараз температура мінус 2, трішечки навіть тепліше, минулого разу було холодніше, великий мінус був, більше, вірніше, мінус був, чим зараз. І саме головне те, що сьогодні вночі і вдень йшов невеликий сніг. І от цей сніг впав слоєм десь приблизно сантиметрів 6-7 на той наст, який був минулого разу. І якщо йти по лісових дорогах, то взагалі йдеш тихо. А якщо сходить на пересічну місцевість, то ось ця подушка снігова, яка лягла на наст, от вона дає можливість йти більш-менш тихо. Наст провалюється під цим снігом, але все одно він якось трішечки цей звук, як глушник, блокує. І все одно можна так, ну, більш-менш в порівнянні з минулим разом. От хто дивився минуле відео, той бачив і чув, як я йшов, який тріск був. То зараз все по-іншому, на порядок тихіше можна йти. Тобто умови для скрадання покращилися набагато. Цей сніг велику роль зіграв. На підході до цих місць, де я зараз знімаю відео, я вже спостерігав сліди косуль свіжі, сліди декількох кабанів. Там кабани, от цікаво було, я не знімав, тільки пройшовся так. Накрутили такого тими слідами, видно, заходили, в молодий березняк зайшли, порилися під тими берізками, потім вийшли. По тій дорозі, на якій я підходив сюди, от вони ту дорогу так разів 10 переходили, мабуть, туди і сюди перейдуть оце сліди, і вони свіжі, ну ось-ось вони проходили, ці кабани. І видно, наслідили, накрутили там такого, як зайці, дуже гарно. Лисячий слід, але лисячий слід, я думаю, що нічний, тому що вже припорошений тим нічним таким снігом слід, але такий досить свіжий, не так, що там дуже давно пройшлася. Косулячі свіжі, кабанячі свіжі, от такий лисячий відносно свіжий слід. Вже дуже гарно і сподіваюся, що на тих місцях, куди я йду, де минулого разу зустрічав косуль, сьогодні буде можливість ближче підкрастися, тому що минулого разу я знімав на таких, ну, великих дальніх дистанціях, Не було можливості підійти. А сьогодні надіюся, сподіваюся на те, що звіра вдасться зняти ближче і підійти до нього ближче. І, можливо, от мене таке радує те, що лисячий слід є досить свіжий. Можливо, такий лисичка сьогодні навіть в кадр потрапить. Ну а зараз, от саме перше, що буду йти по дорозі прямо до тієї мисливської вежі і підгодівельного майданчика. Ну і буду знімати все те, що там зустріну по дорозі, якби. А потім буду десь в тих місцях крутитися і будемо висліджувати звіра. Можливо, робитиму засідки на мисливських вежах, можливо, десь поруч якісь там місця, де буду так дивитися, де краще може сісти десь на пересічній місцевості. Ну, там будемо орієнтуватися, вже будемо на місці, так би мовити. В лісі зараз, ну, в цих місцях поки що тихо, не знаю, буде вітер чи не буде, як воно буде, але зараз ліс гарний, красивий, тихо. Оцей такий нічний сніжок впав на гілки, на дерева, так красиво, подобається мені. Атмосфера приємна така, так що надіюсь, що і по висліджуванню буде не менш гарно. Не встиг я відзняти перше відео, як тільки вийшов, перший слід свіжої косулі побачив, і дві косулі були поруч, але перебігали через ось цю вирубку стару. Там вже й молоді сосни піднялися, і от через них перебігли і зайшли в оцю стару сосну. Не встиг я за ними трішки, намагався їх наздогнати, трішечки перегнати, вийти з іншого боку вирубки, але не встиг. Ось так, уже дві косулі на очі потрапило, відзняти не вдалося, але звір активніший, ніж минулого разу. Ось так. Так що сподіваюся, що на тих місцях буде ще краще. Там було багато звіра, тому шанси всі є відзняти його. Красиві такі засніжені пейзажі. Містинка така видно. Лисичка крутилася, мітку залишила, погреблася щось. І так досить нахожено. Поруч заячий слід є. Старий, але все одно. І лисячі сліди. От звідси вони ведуть.
Ось той слід, де пройшла лисичка. Але він, бачите, такий трішки припорошений снігом. Тому я думаю, що це нічний слід.
Друзі, ось сподіваюся, що вам видно на снігу біля такого кущика і прямо мишачі стежки натоптані. Видно, як переходила.
Друзі, дивно обійшов таку немалу вже територію. Багато зустрічаю слідів, косулячих слідів багато, багато кабанячих слідів. Зустрічаються лисячі сліди, і всі лисячі сліди, які я зустрів, всі йдуть попарно. От сьогодні 15 січня, і в лисиці продовжується період гона. Проходив містинку ось нещодавно, дуже багато заячого сліда було. Але скільки не йду, я не підняв жодного звіра ще нікого не побачив, от крім тих первих двох косуль. От ніби й сліди є, ніби наслідженість велика, а звір десь зачаївся так, що ні бачу, ні піднімаю. Нема можливості ще відзняти, нікого ще не бачив, ніхто не перебігав, ні близько, ні далеко, ніде взагалі. Іду тільки милуюся лісом, ліс дуже гарний, красивий, пейзажі такі чудові. Трішечки навіть небо роз'ясняється, можливо, навіть сонечко вигляне, хоч на деякий час. Такий один момент був, сніжок пустився невеликий, красиво було. А звіра поки що немає. Ну нічого, ще все попереду. Я ще не дійшов навіть до тих місць, де була велика наслідженість, де я минулого разу бачив косуль. Мені ще десь годину ходу туди. То ще є шанси, що ще по дорозі когось зустріну. Місця, я ж говорю, ніби непогані, тим більше, що наслідженість така гарна. Ні, ніхто не потрапляє на очі. І я дивлюся, от косулячі сліди, вони свіжі, і видно, що косулі йшли, вони йшли кроком спокійно, ледве-ледве там, ну так зовсім-зовсім повільно переміщалися. Тобто вони підійдуть під якесь дерево, видно, що там погризуть гілочки, так скусані, видно, краї. Трішечки далі пройдуть, зупиняться, знову десь підійдуть до якогось там куща. І так повільно, але де вони, от щось не видно ніде. Так ніби і провидняються між деревами, от я йду, такі молоді насадження, берізки, от там далі сосна видніється. Ні, не видно нікого. Думав, можливо, по окраїні, можливо, десь тут видно буде, так проглядається досить на велику дистанцію ліс. Але ні.
Що ж, буду шукати далі. Ще не здаємося, ще рано.
Кабаняча стежка, така йде і ось в цьому місці розходиться. Один слід праворуч і другий ліворуч. І натоптано що в один бік, що в інший бік, такі досить нахожені стежки, видно, що кабан переміщається. І є один слід такий, зовсім недавнішній. Я нарешті дістався тих місць, де мисливські вежі і годівниця, ось сільник. Ось видно ці вежі мисливські. Я стою поруч з годівницею. От вона з тією, що минулого разу був. І зараз взагалі ситуація зовсім інша. Один єдиний кабанячий слід. Ось він, підхід до годівниці був. І все, крім цього сліда, взагалі більше не видно слідів. Ось він йшов звідси, зі сторони сільника, от ішов. І все, більше немає. Минулого разу наскільки гірші умови були для скрадання, і звіра бачив набагато більше, ніж сьогодні. Сьогодні умови кращі, не бачу нікого. Так, сліди є, а звіра не бачу. Так, ну що ж, отже, звідси прямую до того місця, про яке говорив минулого разу, до підгодівельного майданчика і мисливської вежі.
Кабанячий ось гарний такий слід, здоровий. Такий сантиметрів 17. Здорові сліди. Перейшов через дорогу. От. Наслідженість є і сліди є. А звір десь ховається, слідів не залишав, сам заховався. Ось тут ціла стежка кабаняча. Іде гарно так натоптана. Сліди різні, великі, більші, менші. В одну сторону, в іншу. Ще одна кабаняча стежка. Багато проходжу таких кабанячих стежок. Гарних і сліди здорові. Такі хороші кабани ходять. Міг би побачити їх та відзняти. Такі гарні стежки. Всі або в такий чагарник, або з такого чагарника. І частенько це вже п'ята, мабуть, стежка, яку зустрічаю. І саме кабаняча з такими здоровими слідами.